Це наш Юрік. У нас було дві собачки, до речі. Вулкан і Фугас. <laughs> Забрали їх додому наші ребята. Це Юра його зовуть. Він зараз теж лікується. У нього контузії, поранення багато. Вони гуляли, він їх підняв там <laughs> і грався з ними.
28 портретів своїх побратимів презентував на виставці у Дніпрі військовий Олександр Костенко. У цивільному житті чоловік працював ілюстратором, а під час повномасштабного вторгнення вступив до окремої бригади ТРО та відправився на Донецький напрямок. Каже, на передовій зустрів людей різних професій. Зараз на деяких його портретах прикріплені соняхи. Це полеглі військовослужбовці.
Це у нас чай Женя Євтушенко. Це хлопець, як би душа взводу нашого. Його поранило в голову, і він потім в лікарні помер 23 грудня 22 року. Вони одні з перших були бригадир, Віталя, чай, доктор.
Спочатку портрети, каже Олександр, писав у графічному стилі і лише потім почав зображувати в кольорі. Змальовує як з фотографії, так і з пам'яті. На фронті, розповідає чоловік, взагалі не займався живописом. Рік тому Олександра поранили під Вугледаром. Вже півроку він на реабілітації. Саме тому лікар і порадив знову малювати.
Почав я десь в березні. То мені тремор був дуже сильний правої руки. Я десь місяць травмувався, а потім вже колись так раз, воно береш олівець, я чувствую, що нічого не труситься і працюєш. Ну і так от я відновився. Малював там, фотографував, відсилав пацанам туди, каже, ну, на передову. Чимось порадувати їх.
Над однією роботою Олександр працює від одного дня до тижня, використовує олійні фарби. Але для початку створює ескізи. Це може зайняти місяць, розповідає чоловік. Аби намалювати портрет у великому форматі, робить 10-15 ескізів.
Бачите, скільки їх тут? Це тільки чуть-чуть, трошечки. Дещо взагалі викидається, бо негодяче. Дещо переробляється, виходять такі графічні малюнки. Потім їх в кольорі можна.
Свій професійний шлях Олександр розпочинав з карикатур. Потім були ілюстрації до друкованих видань. Загалом оформив близько 30. Каже, подобаються більше історичні книги.
Книжок багато.
Це мальована історія України з братами Капрановими. Починали. Зробили ми з ними ще історію нашої церкви. Перед самою війною закінчили історію Європи, але роздрукували її тільки ось місяць назад.
Виставка Олександра Костенка у будинку мистецтв у Дніпрі триватиме до 8 жовтня, а 20 вересня там відкриють його персональну експозицію робіт в різних стилях. Чоловік каже, планує намалювати загалом 54 портрети побратимів. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.